Привіт! Це Каріна. Сьогодні буде мій перший влог. Я хочу попробувати. Ми йдемо зараз в Apple якісь магазини, купимо їй iPhone і йдемо десь їсти. Блін, так хочу, в мене був класний влог, як в шапці. Ну скажи щось. Ну скажи щось.
Привіт.
А, зараз четверта, Каріна прийшла в третій. Ми, як завжди, годину збирались. Я вділась тепло, бо я знаю, що на дворі холодно. До речі, вдівайтесь всі тепло. Правда? Боже, як холодно. Скільки зараз градусів?
Плюс один.
Боже, я як бомж в цій шапці. Ігор сказав, що я як зек. Це правда?
Ні.
Фу, яке болото, я в капцях білих. Зараз будуть люди дивитись на мене як на дику якусь. Я, коротше, йду і з пудрою говорю. Пудра, типу, да, зеркало, знаєш, це фігня.
А.
Боже, як бомж, мені так незручно, блін. Кончена шапка. До речі,
Гарна шапка, ми вибрали її разом.
ой. Я купила її в аксесуарісі, до речі, за чотириста тридцять гривень. Каже Каріна, щоб я показала вам манікюр і що це цікаво. Ну давай. Ммм, как это интересно.
Це цікавіше, ніж те, що ти хочеш бути фотографом.
І да, я хочу бути фотографом. Я буду завтра фоткати Діану і виставлю фотки в ВК, подивитись, може вам сподобається, і ви захочете до мене на фотосесію. А до тебе я не візьму на фотосесію.
Та я й не хочу.
Я...
Гаряча кукурудза.
Гаряча кукуруза. <laughs> Гаряча кукуруза. Ми йдемо в приват оплатити угі мої. До речі, знайшла угі нові, ну вони майже нові, за сто сорок гривень. Ви таке бачили? Куди ти йдеш? Мені треба гроші поміняти. Йдемо в Ватсон. Можна фотографувати. Тут такі офігенні помади є. Правда клас? Ще є одна. Це тоді я на його малювала. Клас, правда? О, ми тут є, диви. Вот такі штучки. Це, коротше, від синяків. З макарончиками давай. Подарунок мені. Я подарю її собі.
На восьме березня.
Добре. Добрий день. Ні. Дякую. Олег, коротше, передаю тобі привіт. Я пам'ятаю, як Олег, типу, знімав на перископ відео і казав, блін, як це кончено, коли люди йдуть і знімають самі себе. Куди ми йдемо? Йдемо в приват.
А.
І розказують, що вони сьогодні їли, що вони сьогодні робили і куди вони йдуть. Каже, як це кончено?
Йола.
Каже, Тань, тільки не роби таке.
Йола.
Данилюк, от я таке роблю.
От тут я купила розмальовку. От золотий вік, ця картина. І от тут. А ми подивимось. Ось на цю.
Я бачу, в мене в однокласі така сама.
Я хочу, щоб ти її погортала. Дивіться, яка вона кльова.
Це антистресова розмовлявка.
Приходьте і купляйте, да? Ще, до речі, оцю книжку я теж тут купила. Ну, давай, йдемо. <clears throat> Може, ми підемо?
сорок п'ять.
Йдемо через бастіон, так буде швидше і мені дуже холодно. Багато магазинів з вишиванками.
Цього літа ми тут фоткались.
Я тебе взагалі фоткала, бо ти хотіла гарну фотку. У мене...
Воно так і не вийшло. Не їдь до на сесію.
Ну, дякую.
Виріжеш типу.
Блін, мене така рука болить. Треба монопод купити. Ми йдемо в iPeople. Коротше, магазин, де я купляла свій iPad. Ой, да, і iPad, і iPhone. Дуже класна техніка і дуже класне обслуговування. Думаю, білий чи чорний? Давай вибирай за мене. Оприділились кольором? Білий. Білий. Навіть коробка є?
Мгм.
Заходьте в магазин iPeople і купляйте собі тут айфони. Я вже купила собі тут планшет і айфон, і Каріна купила айфон.
І я купив два.
Ура!
Покажи телефон. Коротше, обходили ми кучу магазинів цих Apple, там десь по чотириста доларів, по триста вісімдесят, і нам тут зробили знижку. Вау, яка класна перукарня.
Великий.
Ой, що вам цікавого розказати?
Я хочу їсти.
Да, я так хочу вже їсти, до речі. М-м. Ну, я вам порекомендувала магазин Apple, де я купляла iPeople, де я купляла свій планшет і свій телефон, там класно.
Ай, people.
Там ви можете, там, до речі, при типу, покупці телефону вам ще дають п'ятнадцять процентів знижки на якісь аксесуари.
Аксесуари.
Тра-та-та, тра-та-та.
Та-та-та. Мы везем с собой кота.
Ми візьмемо з собою кота.
О!
Я дуже люблю, коли в мене плед є на стільчику. Що ти будеш, до речі?
Салат.
Який?
Стандарт.
Шопський? А я хочу, знаєш, що я сьогодні хочу курочку, якщо серйозно. Я хочу курячу грудинку гриль з рисом. Але давай візьмемо ще крокети на двох.
Добре. Заради тебе я з'їм жирно. На Миколая.
Боже, як тут холодно. Е, і ми будемо зараз проводити обзор. Навушники я знайшла в неї в коробці. Вона дуже щедра, вона дуже не хотіла їх давати, але вже дала. От, проста коробка. До речі, він в ідеальному стані, немає ніяких подряпин.
Отак от. Е, шнур. До речі, шнур, походу, новий поставили. Або просто його так ідеально склали, я не знаю. От новий шнур.
Вот.
Блок.
Мало.
Ні, не новий, але теж в хорошому стані. До речі, добре, що блок такий, а не з англійською зарядкою. І навушники. Ну, от вони на мені зараз. Він в ідеальному стані, і плюс ще є коробка, навушники, зарядне і шнур. Ну, це супер, це офігенно класно. Працює він швидко, от. Що там ще є?
Що ти ще стоїть прошивка вісім чотири?
Камера, до речі, класна. Зараз я себе сфоткаю і вам покажу. Видно, що камера класна.
Перша фотка на моєму телефоні це її.
Якщо ви хочете собі купити айфон, йдіть в iPeople, там вас гарно обслужать і дешево вам продадуть телефон. Зараз я вам сфоткаю, покажу їду, яку нам принесли. Ммм. Ну, таке добре.
Перестань знімати. Я можна я помішаю салат?
Можна. Каріна не любить, коли я її знімаю. І мене це бісить. Полюби, будь ласка, то що, можливо, ти часто будеш зі мною ходити, я буду <laughs> знімати.
Ой, де твоя їда?
Де моя їда? Що, серйозно?
Ні.
Так, це мені.
А, твоя, твоя.
Дякую. О, прийшла моя їда. Точніше, її офіціант приніс вже. Ананасик, курка, вот рис, е, морква, капусточка і це що?
Буряк.
Буряк. І це все коштує сорок гривень. Ну, приблизно сорок-п'ятдесят. Тут дуже смачно. Ммм.
Ти не тіш на камеру.
Да й що? А це ананас.
Добре.
Ммм. Угу. Добре.
Ананас на грилі оригінальний.
Правда смачно. Як крокет. Це називається правильне харчування в лапках.
Да, до речі, це ж там було за капець правильне харчування.
Всім рекомендую правильно харчуватися, сама беру їм кур- картоплю.
Ще й жарниця. І з олією.
Я так люблю тартар соус.
Скажи, скільки ти було заказала.
<laughs> Коротше, раз я була замовила от цю тарілку, що ви бачили?
Оцей салат, що ви бачили?
І ці крокети. Потім ще експресо, бо мені сказали, що мені стане легше.
О, лайфхак.
Мені не стало легше. Мені не стало легше. Це не лайфхак. Не лайфхак.
Не нормально. У мене однокласниця дивилася твоє відео і сказала, що їй взагалі не сподобалося.
Є багато людей, яким не подобається моє відео, нічого. Я не плачу. На вкус и цвет товарища нет.
На вкус и цвет фломастер разный.
Ще одна порада. Не запивайте їжу водою.
І ти тільки що зробила.
Угу. Я покажу, як не треба харчуватися.
Угу.
Не беріть так багато, як ми беремо. Ми завжди, ми, коротше, голодні, голодні. Приходимо в десятку, набираємо кучу всього. І потім вже, як завжди, наїлися. Тепер мене болить живіт, і я буду зараз ледве йти. Попий водички.
Не можна, це просто процес тут.
А я... Давай ще десерт якийсь замовимо. Не хочеш десерту?
Ні.
Будемо пробувати, да?
Для мене просто серно.
Вот, сирник.
Mm.
Як думаєш, багато тут калорій?
Угу.
Ммм, оце класно.
Душевненька музика така. Обожнюю вечірню садку, тут така музика. Атмосферненька.
Коротше, ми поїли. Мене болить живіт, я зараз здохну просто. Ми йдемо на молочку, на таксі сядемо. Це вже я розмальовувала трошки. Дивись, гарно, Карин? Купила спеціально ручки і фарби. Такі кольорові ручки. І все. Коротше, сьогодні був перший мій влог. Я його знімала з Каріною.
Бо вона мене дуже любить.
Ну і це теж. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і пишіть, якщо вам щось не подобається в коментарі.